Вітаю! Мене звати Юлія Балакун, я лікар-терапевт клініки UNIVERSUM, і сьогодні ми з вами поговоримо про вакцину Джисі Флю. Одне щеплення проти вірусу грипу не забезпечує імунітет на все життя. Щорічно оновлюються штами вірусу грипу в кожній вакцині, в залежності від того, який із них циркулюватиме в цьому році по всьому світу. Тому необхідно повторювати ще одну дозу щеплення кожного року для того, щоб забезпечити себе від саме тих штамів вірусу, які будуть циркулювати в цьому році. А тепер прогноз стосовно того, чи варто чекати отримання вакцини Ваксігрип в Україні, чи все ж таки рекомендовано вакцинуватись наявною вакциною Джисі Флю. За своїм складом ці дві вакцини абсолютно ідентичні. Вони обидві проти чотирьох основних вірусів штаму грипу, які будуть циркулювати в наступному двадцять третьому — двадцять четвертому році. Отже, немає сенсу чекати ще три-чотири тижні, оскільки на формування імунітету організму потрібно ще як мінімум три-чотири тижні для того, щоб забезпечити